Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики. Бджілки зранку вилітають і над квітами кружляють. Як зачують десь нектар, то присядуть зразу там. Милі бджілки, покружляйте і нектару назбирайте. Кульбаба злякалась негоди та вітру, хутенько стулила свої пелюстки. З'явилося сонце, знову розквітла, всміхалась кульбаба сонцю залюбки. Гулі-гулі полетіли, на голівку гулі сіли, сиділи, сиділи, знову полетіли. Ми печем, печем млинці, а млинців багато. Пригощаємо усіх, і маму, і тата. Повставали рано ми, їмо їх із медом. Ой, як смачно! У лісі зайчик жив, з капустки борщ варив. Потім борщик помішав, потім борщик куштував. Не солоний борщик, дітки, треба борщик посолити. У лісі зайчик жив, з капустки борщ варив, потім борщик помішав, потім борщик куштував. Не солоний борщик, дітки, треба борщик посолити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Оцей палець в ліс пішов, а цей палець гриб знайшов, а цей пальчик чистити почав, а цей палець смажити став, а цей палець тільки їв і від того потовстів. Раз, два, три, чотири, п'ять. У будинку знов сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Оцей палець в ліс пішов, цей палець гриб знайшов, а цей палець чистити почав, цей палець смажити став, а цей палець тільки їв. І від того потовстів. Раз, два, три, чотири, п'ять. У будинку знов сидять.
Мию руки я водою, мию й без води. Нехай будуть мої ручки чистими завжди. Бризки, бризки розлетілись, водяні краплинки, і стікають уже краплі з мокрої дитинки. А тепер я витираюсь рушничком махровим. Буду я завжди чистеньким, міцним і здоровим. За мізинчики візьмись, більше, милий, не сварись. Ще гачечки зачепились, безіменні помирились. І середні обнялись, з них ніхто і не сваривсь. Обнялись і вказівні, більш не сваряться, ні-ні. Сидить білка на поріжку, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобцю, синичці, зайчику вухатому, ведмедю товстоп'ятому. Сидить білка на поріжку, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобцю, синичці, зайчику вухатому, ведмедю товстоп'ятому. Гребінь маленький у курочки є. Дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у миску вниз опускає, потім угору його піднімає, знову опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у миску вниз опускає, потім угору його піднімає, знову опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди на вершечок, там побачиш п'ять овечок, і баранчики між ними, із ріжками золотими.
Кую, кую чобіток, подай, бабцю, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Молоток срібненький, чобіт золотенький. Кую, кую ніжку, поїду в доріжку, буду коня напувати, буду в бабці ночувати. Кують, кують ковалі, і великі, і малі. Підкуй цього, підкуй того, підкуй мого вороного.
Равлик у будиночку.
Равлик у будиночку сидить, висунувши ріжки, він мовчить.
Ріжки. Ось равлик повзе
Ось равлик повзе потихеньку вперед, на квітку заліз, пелюстки погриз.
на квітку заліз, пелюстки, ріжки в голову втягнув.
Ріжки в голову втягнув, заховався і заснув.
Равлик у будиночку сидить.
Равлик у будиночку сидить, витягнувши ріжки, він мовчить.
Висунувши. Ось равлик
Ось равлик повзе потихеньку вперед,
на квітку
на квітку заліз, пелюстки погриз, ріжки в голову втягнув, заховався і заснув.
ріжки за.
Лізла мишка по драбинці на високий колосок, і несла вона на спинці на зернятка рюкзачок. Лізла мишка по драбинці на високий колосок, і несла вона на спинці на зернятка рюкзачок. Надуваємо ми кульку, кулька кругла і товста. Як повітря з неї вийде, буде кулька знов худа. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.